Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке у нас нове надходження запчастин. По цінам не буду казати нічого, друзі. Ну, якщо цікаво, то або на сайт можете зайти подивитися по вартості, або що там, ну, якщо там на сайті не справляєтеся, то телефонуйте, запитуйте, що вам треба. Працюємо ми з 9 до 17, з понеділка по п'ятницю. Неділя у нас вихідний день, у суботу ми працюємо з 9 до 15. Так, друзі, це все у нас по оригіналу надходження. Тобто насоси водяні, турбокомпресори оригінальні поприходили. Так, це у нас насоси масляні поприходили, це поприходили у нас генератори. Знову ж таки, наголошую, все це по оригіналу. Краби, так звані, також по оригіналу, це посилені. Так, це у нас бак металевий правий. Диск 12 на 20 на 892, на 8 шпильок широкий приїхав. Ось такий. Так, насоси масляні поприїжджали тут у нас. Так, це у нас от ремкомплекти були до РП-80 розподільника з силіконовими такими. От вони закінчилися, зараз вже з'явилися, можете замовляти. Так, це у нас корпус моста заднього, втулочки. Це по щепленню у нас вилки по оригіналу. Так, це у нас до рульового. Вали. Так, ленти тормозні поприїжджали. Це оригінальні, це у нас не плетенка, а кубик. Так, це у нас поприїжджали коробки роздаточні, старий новий зразок керування роздаткою. Так, що у нас ще тут? Це у нас центральна тяга оригінал. Так, а от з дефіцита, бачите, це у нас оригінальні амортизатори сидіння. Приїжджали, вали поворотні. Так, важель кришки редуктора, важелі до крапа крема, кронштейни. Так, це у нас поприїжджали розподільники 80 оригінальні, отакі в зеленому кольорі. Вони цього разу чомусь. Так, це у нас по коробці, то що у нас були випадіння, шестерні поприїжджали. Так, ну бачите, багато що є, багато що маємо. Так, мігалки отакі поприїжджали.
Мігалка, до речі, отакий роз'єм в неї, але у нас самого штекера от такого роз'єму немає. Тому, коли замовляєте, будь ласка, звертайте на це увагу, що вам потрібно буде самостійно це вирішувати питання. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну. Також ми працюємо з ПДВ. Друзі, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.